Доброго дня, друзі. Так, коротеньке відео по нагальним проблемам. Це стосується енергопостачання. Ну і в частності стосується розподілу, так званого розподілу електроенергії місцевими, тобто локальними електромережами. Що це таке? Місцеві локальні — це мережі у громадах, територіальних громадах. Так от, я хочу звернути увагу на наступне. От у мене розпечатаний є документ. Ну, звісно, документ Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, НКРЕКП. Тобто структури так званого центрального органу виконавчої влади, яка утворена в неконституційний спосіб указом президента, який, перевищуючи свої власні конституційні повноваження, значить, утворив оцю НКРЕКП. Мать її так. Тобто, ну, і я хочу ще нагадати, що є рішення Конституційного суду, який вказав, що президент в свій час, перевищуючи повноваження, утворив оцю НКРЕКП в незаконний, неконституційний спосіб. Він не мав права цього робити. Тому що от у мене є відповідь з Кабінету міністрів, де Кабінет міністрів, до повноважень якого входить утворення отаких органів, як НКРЕКП, от, то Кабінет міністрів направив мені писульку, який сказав, що він не утворював НКРЕКП. Тобто підтвердив те, на що вказав Конституційний суд. Так от, хочу звернути вашу увагу на наступне. Показую. От у мене є постанова НКРЕКП від 13.11.18 року номер 1414. Про що? Про видачу ПАТ «Вінницяобленерго» ліцензії з розподілу електричної енергії та анулювання, підкреслюю, анулювання ліцензії з передачі електричної енергії місцевими локальними електричними мережами і постачання електричної енергії за регульованими тарифами. Тарифом. Так от, дивіться, у першому пункті написано: видати публічному акціонерному товариству «Вінницяобленерго» ліцензію на право провадження господарської діяльності з розподілу електричної енергії в межах місць проведення господарської діяльності відповідно до додатка. Тут є додаток ще, я покажу.
Так, а другим пунктом написано, звертаю вашу увагу особливо, анулювати публічному акціонерному товариству «Вінниця Обленерго», код ЄДРПОУ 00130694, з 1 січня 2019 року ліцензію на право провадження господарської діяльності з передачі електричної енергії місцевими локальними електричними мережами. Тобто ця постанова вказує на те, що анульована ліцензія на товариству «Вінниця Обленерго» з передачі електричної енергії місцевими локальними електричними мережами. Тобто вони не мають права, жодного права втручатися в роботу цих місцевих, тобто локальних електромереж. Не мають права абсолютно. Тим більше не мають права вирізати там якісь дроти, красти їх, як у мене. Вон вирізали і викрали. І все, управились. І нема на них управи. Ну, побачимо, що дасть мій позов, бо я подав цивільний позов на цих негодяїв, які тут самоуправством займаються. Побачимо, що дасть цей позов. Чи проснеться совість у суддів, які будуть розглядати цей позов. Побачимо. Бо вони також громадяни України. Так от, повторю ще раз. Для публічного акціонерного товариства «Вінниця Обленерго», ну і для інших теж обленерго, чи як я їх називаю, Долбоенерго, анульовані ліцензії з передачі електричної енергії місцевими локальними електричними мережами. Тут слід згадати ще 30 статтю Закону України про місцеве самоврядування. У цій статті 30, там чорним по білому українськими буквами написано, що до відання виконавчих органів місцевих рад, ну, сільських, селищних, міських рад, відноситься забезпечення жителів електроенергією. Так само, як і дровами, газом, водою, водовідведення має бути. Це все до відання виконавчих органів місцевих рад відноситься. Так от, оцими мережами, їх утримання мають займатися комунальні підприємства, які мають бути утворені <coughs> при наших радах. Розуміли? Комунальні підприємства, які надають комунальні послуги, а не так, як оця, допустим, Енера Вінниця або інші постачальники так звані, нам продають, вони не забезпечують нас електроенергією, вони просто продають тупо за офертними договорами. От і все.
Так що, ну і ще слід сказати, що вони прямо змушують. Чому змушують купувати у них електроенергію? А тому що якщо ти не будеш купувати, тобі відріжуть провода к ядрене фені і все. Тобто це примушування до цивільно-правових відносин. Це кримінальна стаття. Не знаю, чому до сих пор поліцаї наші, ну, по-іншому я їх називаю, не розуміють цього, не відкривають кримінальне провадження. Я, допустим, ну, одне кримінальне провадження вдалося відкрити, а друге не вдалося по цим негодяям, по обленерго. Не вдалося. Чому? Тому що, ну, поліцаї не виконують імперативні вимоги КПК. Звернувся до суду, там відмовили мені у внесенні відомості в ЄРДР. Звернувся до апеляційного суду, там також відмовили. Вони проводять власне розслідування і в ході цього розслідування кажуть, що та ми не бачимо тут ознак кримінального злочину, що заборонено, прямо заборонено 214 статтею КПК. От. І заборонено чому? Тому що до повноважень слідчого судді, який розглядає такого роду скарги, не входить проведення свого власного розслідування, перевірка на наявність чи відсутність ознак кримінального злочину. От така фігня. Так що суди працюють у зв'язку з цими обленерго і Енерговінниця. От така фігня. Так що майте на увазі, прийдуть до вас, розпечатайте оцю постанову, прийдуть до вас відрізати чи що там, ви показуйте цю постанову і кажіть, що у вас нема ліцензії на здійснення господарської діяльності з передачі електричної енергії місцевими локальними електричними мережами. Ви не маєте права взагалі сюди влазити, бо це власність територіальних громад. Побачимо, що в суді з'ясується. Я маю на увазі власність, тому що акціонерне товариство Вінниця Обленерго брехливо, брехливо стверджує, що це все його хазяйство і воно знаходиться у їхній власності, а так званим підрозділам, відокремленим фактично, а вони себе називають структурними підрозділами, допустимо, Могилів-Подільської електромережі, типа їм передали ці всі мережі на баланс. На баланс. Чого не може бути, тому що оця структурна одиниця Могилів-Подільської електромережі не є юридичною особою. У мене є відповідь від Вінниця Обленерго, там де вказано, що Могилів-Подільської електромережі ця структура не є юридичною особою. А юридична особа не може взяти на баланс, їй ніхто не передасть. Ой, особа, яка не є юридичною особою, їй не передадуть на баланс ніколи. Нічого. От і все. Тільки експлуатація, все, більше нічого.
Так що майте на увазі, прийдуть, показуйте оцю постанову, от, 1414 НКРЕКП від 13.11.18 року і гоніть їх в шию, тому що вони не мають права щось там робити з місцевими локальними електромережами. У них нема на це дозволу, нема ліцензії. А в них взагалі нічого нема. В тому числі і совісті нема. От у чому справа. Все. Все, друзі, бувайте здорові, живіть багато. До побачення.